Наскільки підставні або мають під собою ґрунт відповідні питання і заяви, що тепер практично всім заборонять виїжджати за кордон, чому я кажу практично всім, буде дозволено лише в окремих випадках за спецдозволом від Кабінету міністрів та Державної прикордонної служби. Давайте про це сьогодні поговоримо, тому що бачу багато звернень, бачу відповідні питання через скандали, які я побачив. Тому, друзі, поговоримо. Це адвокат Сергій Гула. На цьому блозі ви бачите, що я багато питань саме присвячую мобілізації, перепусткам через кордон, повісткам, ВЛК. І це не дивно, бо це сьогодні одні із найбільших кількості питань, які багатьох цікавлять. Я роз'ясню ваші права і свободи і буду це роз'яснювати, а також відповідні заяви, які є дикі, от навіть такі. Бо навіть, знаєте, інколи хтось каже, та що ти говориш, як це заборонять? А пам'ятаєте ситуацію зі студентами? В один момент, раз і все. І все. І всі студенти попали під заборону. Мало хто на це, знаєте, не просто розраховував, думав, що таке може бути. В один момент, в один день, раз. І вже ніхто зі студентів не зміг перетнути кордон. Особливо навіть коли в тебе були всі документи, які підтверджували, що ти навчаєшся за кордоном. Але так трапилося. Тому це можливо. Але давайте я поговорю, що це за підстави і чому саме зараз виникли ці питання. Також дякую за ваші особисті питання і по мобілізації, по повісткам, по перетину кордону. Багато хто шукає можливості перетнути кордон, найперше законно, бо незаконно я не консультую, а є багато законних підстав. Тому емейл залишаю під цим відео, якщо треба вивчити вашу ситуацію, чи по можливості перетину, чи кордону, чи повернення в Україні, дуже багато хто питає щодо відповідальності, чи щодо повістки, брати, не брати, як себе поводити, чи щодо військово-лікарської комісії оскаржувати чи не оскаржувати відповідні висновки, чи щодо звільнення мобілізації. Всі ці питання, якщо потрібно розглянути вашу особисту ситуацію, я буду вивчати та надавати відповідні консультації, тому емейл залишаю під цим відео, бо розумію, окрім загальних пояснень наших прав і інтересів, і свобод, які ми маємо чинним законодавством, є особливі відповідні питання, особисті, які потребують серйозного дослідження і надання відповідної відповіді. Тому пишіть. Отож, друзі, дійсно зараз серйозно почала обговорювати питання щодо серйозного, а то й радикального обмеження відповідної можливості чоловікам перетинати кордон України, тим чоловікам, які сьогодні по тим чи іншим підставам можуть перетинати кордон, як це передбачає найперше правила перетину кордону, а також відповідні роз'яснення Державної прикордонної служби. Що стало драйвером, що стало мотивом відповідних дій? Найперше, це скандали. Це ті скандали, які зараз є час від часу, коли відповідні особи, які не мали права на перетин кордону, його перетнули, а тепер публічно з цього сміються. Ну от нещодавно була така історія, хоча вона не одна, вона зараз, на жаль, множиться, є такі історії, але це, напевно, історія стала одна із таких, знаєте, чи не ключових, коли відповідний комік, стендап, як це, ну, якийсь там актор, не знаю який, от, втік за кордон і відповідно почав висміювати весь цей процес щодо мобілізації, щодо перетину кордону України. Тому Кабінет міністрів України вже зараз працює над посиленнями заходів щодо виїзду чоловіків через відповідні втечі тих чи інших осіб. Це абсолютно офіційна інформація. От звідки, як я кажу, <coughs> ноги ростуть, коли кажуть, от заборонять всім перетинати кордон України. Так саме зараз Кабінет міністрів над цим працює, щоб посилити заходи щодо виїзду чоловіків через відповідні скандали. А саме, у Міністерстві культури відреагували на втечу за кордон українського цього коміка. Ну, комік є комік, ну що ти йому зробиш? Але бачите, як підставляє багатьох людей. Вивчили відповідно цю ситуацію його втечі та запропонували більш жорсткі відповідні порядки отримання необхідних дозволів на виїзд поза межами території, на виїзд за кордон, на виїзд з України. Тобто ці жорсткі заходи будуть передбачені для того, щоб мати можливість перетнути кордон України. Але тут головне питання. Це буде стосуватися індивідуального підходу, хто отримує окремі дозволи на перетин кордону, чи все ж таки це стосується безпосередньо всіх, хто зараз по закону, по правилам, точніше, по відповідній постанові Кабінету міністрів, правила перетину державного кордону, безпосередньо перетинати державний кордон. Треба сказати, що найперше це буде стосуватися все ж таки, хто отримає окремі дозволи на перетин кордону України. Давайте подивимося відповідні офіційну інформацію. Міністерство культури та інформації вже подало відповідно пропозиції Кабінету міністрів і вже просить затвердити більш жорсткий порядок отримання дозволів на тимчасовий виїзд за кордон чоловіків призовного віку у відповідній ситуації, коли є ось такі неадекватні дії, часто можна і сказати, неадекватних людей. Бо це стало таким приводом, що один із діячів культури втік в Туреччину і сказав там публічно, що от я втік з України, втомився від війни і все, от дивіться, я тут за кордоном. У міністерстві зазначили, що через цей скандал ситуація з виїздом для інших представників, найперше, індустрії цієї творчості та розваг, а також ті, хто працює на державних підприємствах, тих, хто, відповідно, на держслужбі або на службі в органах місцевого самоврядування, саме щодо цих людей буде стосуватися серйозне питання, коли і кому і як будуть видавати дозвіл на перетин кордону. Уявляєте? Тобто, знаєте, яка ситуація зараз виходить? Що ось всі ці чиновники, так, в одну гребінку їх зажену, окрім тих правил, які існують для нас, коли хто може <laughs> виїхати, коли хто не може виїхати, для них видаються окремі дозволи від Кабінету міністрів чи від міністерства. Ну, я так розумію, що це погоджено з Кабінетом міністрів і головою Державної прикордонної служби. Коли він витягує цей дозвіл, коли його питають на кордоні, а на підставі чого ви виїжджаєте з території України, він витягує дозвіл і все, його пропускає. І отак, скоріш за все, цей діяч, відповідно, і втік з України. Ну, десь може це бути виправдано, але десь це говорить про свою місцеву <laughs> кухню чи корупцію, <coughs> яка, відповідно, там процвітає. Щодо тих, хто має на загальних підставах право виїзду з території України, на сьогодні, оскільки я постійно відстежую відповідні питання, не передбачається, так скажу, не передбачається відповідних ужесточень або ускладнень тих правил, які є на сьогодні щодо перетину кордону України. Тому хочу сказати, що це десь, знаєте, більш така інформація, яка не відповідає дійсності щодо того, що всім заборонять перетинати кордон України. Найперше, це стосується <clears throat> ось цих чиновників. Як воно запрацює, побачимо. Але в будь-якому разі буду далі відстежувати всі ці інформаційні потоки і також скандали, і буду дивитися, як воно відобразиться на всіх інших. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.